Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Вірджил Ортіс високо оцінює навички Канело, Фабіо Вордлі про свої амбіції та психологічні проблеми. Я просто переїду Усика. Здоровенний американець обіцяє перемогти українця. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тимчасовий чемпіон W B C у першій середній вазі Вірджил Ортіс поділився враженнями від спарингів з абсолютним чемпіоном у другій середній вазі Саулем Канело Альваресом. Треба нагадати, що у вересні Канело чекає бій із ще одним представником першої середньої ваги, непереможеним чемпіоном W B A Теренсом Кроуфордом. Ортіс розповів про свої спаринги з Альваресом, підкресливши наступне. Він крутий, цей чувак реально добрий, удари важкі і явно стримується. Найбільше запам'яталося мені те, як мені вдалося обдурити його. У деталях не розповідатиму, але я влучив реально важким хуком, у сенсі змусив його опустити руки, показуючи, що роблю щось інше, і пробив у щелепу щосили, а його голова лише трохи сіпнулася. Про шанси Кроуфорда. Не думаю, що вони є. Дивіться, я поважаю Кроуфорда і все те, чого він досяг, але за фактом він щойно піднявся з напівсередньої ваги і одразу робить стрибок на три категорії, причому в ринг він вийде проти бійця, який нещодавно був номером один у паунді. У березні колишні чемпіони світу Кел Брук та Ебоні Бріджес вперше стали батьками. Пара показала свого первістка. Через деякий час Ебоні заявила про плани повернутися до рингу. Вона не боксувала з грудня дві тисячі двадцять третього року, коли поступилася титулом Мію Йошиді. У розмові з TalkSport Бріджес розповіла, що Кел активно підтримує її на шляху повернення до профібоксу. Завжди займаємося разом, він тримає мене на лапах. І під час спарингів з ним я багато чого навчилася. Він же Кел Брук, розумієте? Він офігенний. Завжди прикро пропускати удари, але так мені ще більше хочеться навчитися цим рухам та комбінаціям. Наприклад, ми розучили з ним комбінацію, а потім під час спарингу я провела цю атаку, впустила і розбила носа іншій дівчинці. Репортери в Британії дивуються з того, що Кел і Ебоні зуміли ховати від усіх свої стосунки. Мабуть, ніхто про них навіть не знав і не здогадувався. Бріджес усміхається і відповідає: завжди хотіли, щоб наше особисте життя було лише нашим особистим життям. За словами Ебоні, Кел опікується її кар'єрою з перших днів у Британії, тобто з дві тисячі двадцять першого року.
А американський суперважковаговик Джарел Міллер висловив бажання повернутися на ринг тринадцятого вересня у Лас-Вегасі у рамках грандіозного боксерського вечора, де головною подією стане бій Канело Альвареса проти Теренса Кроуфорда. Однак виникла проблема. Міллер залишився без суперника після того, як його потенційний опонент, співвітчизник Джаред Андерсон, відмовився від поєдинку. В інтерв'ю Fight Hype Міллер поділився розчаруванням щодо ситуації в американському боксі і зазначив, наскільки, на його думку, все запущено та втрачено у нинішній системі. Усі ці супертяжі сикуни, усі, окрім мене та Енді Руїса, тільки ми готові стрибнути у ринг до будь-кого. Америка померла. Промоутерам похеру американські бійці, зважаючи на все, у Британії нині така сама хрінь. Міллер дуже хотів би відбоксувати з Деонтеєм Уайлдером. Цей чувак нікчема. Йому пропонували бій, йому пропонували бій зі мною. Знаєте, що він відповів? Каже, цей чувак дуже багато бовтає. Капець, ну то вийди в ринг і закрий мені рота. У житті не зустрічав когось лагіднішого. Чувак, ми бійці, якщо тобі не подобається щось зі сказаного мною, ти просто виходиш у ринг і херачиш мені кулаком в табло, сказав Міллер. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Поринь у всесвіт боксу за посиланням у закріпленому коментарі. Тимчасовий чемпіон W B A у надважкій вазі Фабіо Ворлі зізнався, що час від часу стикається з похмурими думками та внутрішніми сумнівами. За його словами, навіть незважаючи на успішну кар'єру та вражаючий рекорд, він не застрахований від психологічних спадів та переживань, які бувають у кожної людини, особливо на шляху до вершини професійного спорту. Я думаю про це вже кілька років. Мовляв, гаразд, це вже надто серйозний стрибок уперед. Фабіо, не зрозумій мене неправильно. Але що ти взагалі тут робиш? Ти добре виступаєш і таке інше, але це вже межа, це момент, коли ти все зіпсуєш. Але щоразу я не просто добре виступаю, це стає чимось визначним, це подія, про яку говорять. Чи то дванадцятираундова війна з Фрейзером Кларком, чи то божевільний нокаут у першому раунді під час реваншу, чи коли я програю по очках на всіх картках і отримую вирішальний удар у самому кінці. Це не просто дружнє поплескування по спині, це величезні миті, а потім, як вишенька на торті, моя дитина народилася після найбільшого бою на Портман Роуд. Все ідеально вчасно. Здається, воно йде за певним планом. Можливо, настав час припинити ставити все під сумнів і просто розслабитися і дозволити цьому відбуватися, адже все складеться на мою користь. Може, все вже запрограмовано і просто потрібно пливти за течією, сказав Ворлі. Треба нагадати, що повноцінним поясом W B A володіє Олександр Усик.
Ну і на завершення, відомий американський суперваговик Джарел Міллер заявив, що без особливих проблем зміг би здолати чинного абсолютного чемпіона світу у хевівейті українця Олександра Усика. За словами Міллера, він має всі необхідні якості, щоб нав'язати Усику незручний бій і вийти із нього переможцем. Я вважаю, що зможу без проблем здолати Усика, переїду його, повинен нормально потренуватися і провести повноцінний табір, і тоді зможу перемогти. Це точно. У Усика будуть величезні проблеми, він завжди має труднощі, коли суперник опускає підборіддя і йде в жорсткий бій, сказав Міллер. Треба нагадати, що американський боксер поки що програв лише один поєдинок у профі-кар'єрі. Його кривдником став британець Даніель Дюбуа. Міллера було зупинено у фінальному десятому раунді. Американець перемагав досить відомих боксерів Джеральда Вашингтона, Маріуша Ваха та Лукаса Брауна. Останній бій провів майже рік тому проти американця Енді Руїса. Судді зафіксували нічийний результат. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.